Тренування чи поспати?
Тренування.
Тренування зранку чи ввечері?
Зранку.
Поїсти на ніч – це норма?
Так.
А о третій ночі?
Так.
Овочевий салат чи смажений стейк?
Стейк.
Велосипед чи пробіжка?
Велосипед.
Твій каратешний ідеал – чоловік і жінка. Хто? Прізвище?
Чоловік єгиптянин Абделазіз і дівчина Анжеліка Терлюга.
Терлюга. Твоє хобі?
Читати.
У вас я бачу це у всіх, да?
Ну, спортсменів, мабуть, у всіх.
Бо я бачив. Ну, я то у Анатолія бачив, він читає, да, я
Ну, він мене і навчив читати.
саме навчив.
Так. Ну, він дав книжку і сказав, сьогодні читаєш одну сторінку, вчись. Ну, не в плані вчись читати по буквам, а просто навчив.
Я зрозумів. Звикай, просто звикай, що це нормально, да, і
Да. Бо до 16 років у мене не було такого, щоб я прочитала цілу книжку повністю. Я не читала, не любила. А потім він мене навчив таким способом.
треба мого малого буде до <laughs> Михайленка. Я зрозумів. Так. Скільки разів підтягуєшся?
Мінімум 20.
Якби не карате, то який вид спорту?
Спортивна гімнастика.
З огляду на твій зовнішній вигляд, спортивний. Буває, приходиш до зеркала, кажеш, я красуня. Буває таке?
Кожен день кажу собі це.
Молодець. З якого віку найкраще починати займатися карате?
Немає певного віку, з якого почати. Завжди, якщо ти хочеш чогось досягти, то ти можеш почати, коли захочеш. І карате, коли захочеш, тоді в тебе вийде все.
Ти почала займатися 14 років. Чому саме карате і як ти до нього взагалі прийшла?
Взагалі прийшла не цілеспрямовано на карате, а просто займатися чим-небудь для себе спортом. І так вийшло, що це було карате, тому що знайомі були в карате. І коли я прийшла на перше тренування, я одразу зрозуміла, що я тут залишусь надовго.
Я продивився твою сторінку в Інстаграмі, ти почала її вести у 2018 році. З огляду на те, коли ти прийшла в карате, ну, не такий великий термін, да, пройшов до 18-го року, ну, про вік.
9 років.
Блін, ну що ти, це ти як Серегіна.
Все, это, да?
<laughs> Я на 5 років його старше.
Ну, тоді заново, да?
Да.
Мовчати і дослухати.
Да, да, дивись.
Зрозуміла.
Я продивився твою сторінку в Інстаграмі. Ти її ведеш з 18-го року. І в багатьох складається враження, з огляду на перші твої фотографії, що ти була такою спортивною і красивою завжди. Це правда чи ні?
Я була красивою, але не спортивною. Щоб я була в дуже якійсь формі, ніякій ні. Я просто була звичайна без мускулів <laughs> дівчина. Але коли почала займатися і карате, і плюс функціональні тренування, тоді вже почала саме спортивно виглядати.
Ну, ти багато уваги приділяєш фізо саме, да?
Все 50 на 50. І карате, і фізо.
Ну, і фізо, да?
Да.
На даний момент чи є ще та каратистка чи каратист, який тебе надихає ставати кращим?
Я.
Ти сама. Ти мешкаєш в Запоріжжі.
Так.
З огляду на ситуацію в країні. Запоріжжя – це майже прифронтове місто. Наскільки складно залишатися в формі, мотивувати себе і кожного дня приходити в зал? І чи не було бажання переїхати в інше місто, як це зробили багато спортсменів?
Ні, бажання такого немає переїхати в інше місто, але дуже складно після, наприклад, важкої ночі якоїсь обстрілів збиратися з думками та приходити працювати. І не просто відпрацьовувати час, а працювати на результат. Повністю збирати себе докупи та відпрацьовувати саме на результат.
А коли їдеш за кордон, ви зараз, ну, дуже часто каратисти їздять на змагання за кордон. Думки про Україну, про батьків, там, про рідних, вони давлять чи ні? Тиснуть? Що вони залишилися тут і да?
Звичайно, звичайно. Дуже-дуже переживаю.
Заважає?
Не те, що заважає, але забирає в голові місце дуже багато це, коли їдемо.
Просто можеш відповідати, я вопрос записую.
А, вопрос, щоб я ще раз, ну, короче.
Давай. Ну, короче, а я такой вопрос, знаєш, з голови тільки що було не свистик.
Так, затишний зал, да?
<laughs> Давай я ще раз спробую задати запитання, якщо ні, то буду я перша просто вставлю, добре? З огляду, ні, передивляючись відео, твої відео, відео Елі Селеменєвої в соціальних мережах, в очі кидається завжди ваш зал в Запоріжжі, я не знаю, там, в який саме, у вас там два зали, так?
Так.
Який саме, оці зали кидаються в очі, і перше, що бачиш, що вони дуже відрізняються від тих залів, які, наприклад, є у нас в Києві, бо в Києві у нас це зазвичай спортивні зали шкіл, підвальні приміщення переобладнані. У вас же це такий і по-європейському комфортний, затишний зал, в який хочеться ходити, мабуть, багатьом. Це чия ідея і взагалі чому саме так?
Це, скоріш за все, не ідея, а мрія нашого тренера Анатолія Михайленко. Все робити в залі для того, щоб нам було комфортно та людям, які приходять до нас займатися. Це його мрія.
Ти їздиш в зал на велосипеді, так? Да?
Ні, зараз ні.
Ні, а чи? А чого?
Колесо пробилось.
Холодно?
<laughs>
Я це реально вставлю.
Добре.
Знайдіться, будь ласка, той, хто мені накачає колесо.
Місто Запоріжжя.
Місто Запоріжжя. Адрес лічним повідомленням особистим.
Таке питання, яке я дуже часто чую, ну, тематику цього питання, да, і я запитував уже в деяких спортсменів, і відповідь одна. Але хочу спитати у тебе, чи можливо заробити на карате в Україні?
Можливо. Яким чином?
Яким чином?
По-перше, це спонсорські, як їх називають? Предложення.
Пропозиція.
Це, по-перше, це спонсорські пропозиції.
Ну, давай спочатку скажи, так, може.
Заново.
Давай, ні.
А? Це спонсорські пропозиції, за які ти отримуєш гроші або інше, таке як спортивне харчування, наприклад. Та також зарплатня спортсмена та інше. А що інше, <laughs> це вже ближче там до збірної і коли ти отримуєш великі досягнення в спорті.
Ну, без великих досягнень неможливо заробити?
В карате багато ні.
Да. Ну, добре, а тоді таке направлення, як тренерство. Багато хто з каратистів вже в досить юному віці, а я вважаю, 18 років це юний вік, да, починають вже заробляти на тренерстві.
Заробляти гроші. Так, я почала 16 років працювати тренером, і я скажу, що багато на цьому не заробиш.
Угу.
Але для життя може вистачати.
А у меня другая информация.
А ну.
<laughs> Плохой тренер в Киеве зарабатывает плохой тренер.
Угу.
Типа, если он ничего не делал, у него маленькая.
Це в Києві, <laughs> не в Запоріжжі.
Ну, ти ж розумієш, що, наприклад, стратегія клубу, давай, кстати, можемо сказати, у різних клубів різна стратегія. Да? От одні клуби там мають два зали, а деякі клуби мають цілу гілку і навіть не в одному місці, як клуб чемпіон знову таки, да? Вони в різних містах, у них така от мережа розвинена. Да? Чому тоді у вашому в клубі «CONCORDIA» лише два зали? З чим це пов'язано?
Скоріш за все, це пов'язано з тим, що ми молодий клуб, та ми молодий клуб, і поки що ми тільки в одному районі. І там у нас два зали. І, скоріш за все, будемо розширюватися, але не по школам, не по там, садочкам, тому що тренер у нас, у нього така була мрія, щоб були свої зали.
І ми слідуємо за його, я так, мрією.
Тобто у вас свій сітєвий маркетинг, да?
Так.
<laughs>
Я думаю, ми просто з часом колись буде ще зали, але не у школах і не в садочках.
Ну, я зрозумів, я потім з Михайленком про це поговорив.
Да, він вам розкаже, можливо, сам про це.
<laughs> Ні, ну, на самом деле я так і подумав, що типа, ви, мабуть, з Елею перший, да, у нього?
М?
Таке, ви з Елею перше покоління в нього, да?
Так.
Спортсменів. От я так і зрозумів, що.
Ну, дорослі, саме дорослі спортсмени, дорослі медалі, ці так, ми перші, такі дві дівчини, які в нього беруть такі медалі.
А у меншій Селеменєвої які успіхи?
М?
У меншої Селеменєвої які успіхи?
В майбутньому великі, це 100%.
Да?
А зараз поки що вона за третє місце на Україні боролася.
Коли ти зрозуміла, що в тебе в карате все вийде, був такий момент?
Осознала именно? Когда?
Ну, ты знаешь, ну, ты приходишь, ну, какой-то там занимаешься, занимаешься, а потом раз, какой, блин, ну, там, турнир какой-то выиграл, или почувствовала, что ты вот реально можешь это бывало. У тебя такое было? Нет, это
Прямо такого же, блин, это оно сейчас прям нет.
Да.
Оно как-то все с годами, прям с годами именно.
О, все.
Я сразу там где-то именно в один момент и какой-то, не, я такого не осознала. Не осознала. Ну, якщо взагалі в мене в цьому спорті все навпаки, все проти того, щоб я максимально віддавалася цьому спорту.
Чому?
Це, наприклад, в першу чергу здоров'я, яке мене одразу під дві ноги. Як тільки я почала дуже активно займатися, одразу так, щоб я зрозуміла, що тобі буде важко, тому що іноді такі були травми, що лікарі всі кажуть, що не можна більше. І тільки за рахунок свого характеру, я не знаю, за рахунок свого бажання, я як локомотив пру вперед.
Ну добре, тоді дивись, ти пройшла 14 років в карате і вже там через кілька років стала.
І вже в 17 мені зробили операцію на ногу.
Да.
Там була кіста і зробили операцію.
А коли ти в якому віці стала чемпіонкою України?
Чемпіонка України в 20.
Ну, так ти довго йшла до цього.
Довго.
Довго.
19-20.
Тепер як виходить, що після того, як Аніта Серьогіна пішла, ти номер один, да, в цій категорії?
По рейтингу так, але ще у нас попереду чемпіонат України, де це вирішиться остаточно.
Ти думаєш, що саме чемпіонат буде вирішувати?
Я думаю, рейтинг.
Ну, дивися, рейтинг внутрішній український чи світовий?
Ну, судячи по роках інших, то WKF рейтинг.
Ой, ти 20-та зараз.
Так.
Да. Стандартне моє запитання: яка найбільша проблема українського карате, окрім війни?
Так, українського карате, окрім війни, я не дам відповідь на це питання.
Окрім війни, да. Фінансування, да?
Ні, я не дам відповідь.
Що?
Я не знаю.
Не хочеш, да?
Ні, я не знаю реально. <laughs> Яка проблема?
Ну, на твою думку. Да.
<laughs> Я не, ну, фінанси?
Просто мне все говорят, финансы. Да. Ну, наверное, ну, и, наверное, не финансы в плане там организации, а финансы в плане, наверное, зарплат спортсменов.
Поють романси.
Премиальных, всякого такого.
Я ще не знаю, які там. Я не була ще ні разу на фінансуванні як перший номер спортсмен, ну, як перший номер збірної. Я не знаю ніяких цін. <laughs> Навіть від того, що Еля вже рік там, наприклад, перший номер, я не знаю.
Я тебе зрозумів.
Я таке не питаю.
Я понял. Останнє питання. Яким бачиш українське карате в найближчі 5 років? На твій погляд, яке воно буде?
Я думаю, буде дуже потужне покоління. Воно вже росте дуже потужне, не тільки завдяки колосальній роботі тренерів, але й ще завдяки таким обставинам, як війна, тому що вони дуже потужно доводять всьому світу про те, що українці найсильніші, і вони в це вірять, і вони все для цього роблять. І я думаю, що через 5 років буде дуже потужний склад збірної України.
Ну, останні турніри, ну, дитячі, молодіжні це дуже показують. Навіть, пам'ятаєш,
І я думаю, що за 5 років буде дуже сильна команда.
навіть останній етап юніорської ліги, пам'ятаєш, там майже всі п'єдестали наші були. І це да. Щодо того, що ти сказала, десь в мене малий. Перше його тренування в цьому сезоні, ну, відновив, якраз було, коли у нас бомбили Охматдит. А школа його знаходиться недалеко, ну, в принципі.
Угу.
І вони там тренувалися в підвалі, тренер зробив гучніше музику, щоб вони не чули, вони там тренувалися, ми з дружинами, там, з батьками, де могли, ховалися, виходить малий там такий, я говорю: "Сань, ну що там бомбили, все то". Він каже, ну що розмовляв, він каже: "Ти знаєш, каже, пап, ну це ми станемо тільки сильніше".
Тільки сильніше. І діти дуже мотивовані.
Да.
Дуже.
Я тобі дякую.
Дякую вам.
Наче на ти.
Да.
Да? Ну, все. Може, що не так, а може, що не спитав, може, що зайве спитав. Я тільки вчуся, і воно якесь таке.
Та ні, ну, ні, мені подобається такі відповіді короткі давати.
Ні, а що, я ну, це, якщо знаєш, там довго сидіти, там трендіти.
Ні, питання дуже хороші.
Я готуюсь, можливо, що там.
Ні, хороший вопрос.
Да? Ну, Аніта теж сказала, що їй сподобалося.
А заново. Начала много мыслей в голове.
Ви молодець.